В продовження теми говоримо з гостем студії, лідером радикальної партії Олегом Ляшком. Вітаю вас.
Вітаю.
Отже, в уряді стверджують, що люди, які отримують субсидії, вдвічі більше використовують газу. Чи згодні ви із тим, що монетизація субсидій заохотить споживачів до економії і взагалі, чи вважаєте монетизацію ефективним заходом?
Я абсолютно впевнений, що це чергова афера влади для того, щоб позбавити українців отримувати субсидії. І ось доказ. Це звіт Міжнародного валютного фонду про виконання меморандуму з Україною на сто одинадцяти сторінках. На жаль, він не перекладений досі на українську мову, щоб люди не знали, що підписала влада.
Але ви розумієте.
Так от у цьому звіті, значить, зобов'язання зменшити обсяги надання субсидій. Із першого травня знову підвищення цін на газ. Тому сьогодні людей фактично дурять, розказують, що будуть видавати живими грошима. Де ви бачили владу, яка людям дасть гроші? Вони можуть тільки забрати. Вони підписали зобов'язання зменшити обсяг субсидій. Сьогодні вже людям три мільйони сімей відрізані від субсидій, розлучаються фіктивно, дітей з хати виписують, щоб отримати субсидії. Тому це афера, яку вони сьогодні пропонують. Ми зареєстрували в парламенті проект постанови, щоб скасувати рішення уряду про підвищення цін на газ, змінити керівництво «Нафтогазу», повернути старий порядок нарахування субсидій. Вони, бачите, про людей кажуть, що ті, хто отримує субсидії, жирують. Люди під трьома одіялами сплять, щоб економити, а не жирують.
Ну, зрозуміло. І постанову цю досі не розглянули.
Крім того, я вимагаю від влади: переведіть на українську мову і поїдьте українцям, покажіть, що ви підписали з ем ве еф. Це фактично пакт про зовнішнє управління Україною, про те, як добити українську економіку.
Давайте ще про пенсії поговоримо. Від старту пенсійної реформи з жовтня дві тисячі сімнадцятого пенсії в середньому зросли на тридцять п'ять відсотків. Середня пенсія сьогодні дві з половиною тисячі гривень. Очікування українців, щоб вона становила п'ять тисяч. В пенсійному фонді визнають, що цього досягти поки не в змозі, бо вся проблема в джерелах фінансування пенсійного фонду. Ваша позиція відома, треба підвищувати зарплати. Так, зарплати підвищуються, але проблема в тому, що платять їх в конвертах, і сорок-п'ятдесят відсотків економіки сьогодні досі залишається в тіні. І жоден уряд іще не знайшов того унікального способу і методу, як цього запобігти. Що пропонуєте ви?
Ми знаємо цей унікальний метод, а насправді він відомий в усьому світі. Це помірні податки для того, щоб бізнес платив легальну зарплату і внаслідок цього детінізація фонду заробітної плати. І відновлення економіки.
Отже, зменшити податки.
Безумовно, зменшення податку на фонд зарплати, скасування податків на нове обладнання, щоб модернізували, менше платили за газ, зниження цін на газ для того, щоб платили людям зарплати, а не всі гроші, п'ятнадцять тисяч гривень за тисячу кубів газу підприємство повинно заплатити. Щодо середньої пенсії.
Зачекайте, ну ви ж пам'ятаєте, що Є С В Знизили вдвічі, але більше платити не стали.
Тому що не треба було чути нас, коли ми казали піднімати зарплату. От ми зараз вимагали із першого січня мінімальну зарплату встановити шість тисяч гривень. Якби мінімальна зарплата була встановлена так, як ми пропонували, сьогодні найменша пенсія в Україні була б дві з половиною тисячі гривень. Коли ви говорите, середня пенсія по країні дві тисячі п'ятсот, це як середня температура по палаті. У палаті плюс двадцять, у моргу мінус двадцять. Середня рахують там десять. От так само і пенсія. Насправді п'ять мільйонів українських пенсіонерів отримують пенсію тисячу шістсот гривень. У цьому році підвищення пенсії шістдесят дві гривні за весь рік. Ціни ростуть, тарифи ростуть, ціни на газ на двадцять відсотків піднімають, а пенсію за весь рік на шістдесят гривень піднімають, а зарплату взагалі не піднімають. І з першого січня встановили чотири тисячі сто сімдесят і на весь рік. Ми вимагаємо від уряду внести зміни до бюджету, встановити мінімальну зарплату шість тисяч гривень.
Є.
Внаслідок цього мінімальна пенсія для п'яти мільйонів українських пенсіонерів буде дві з половиною тисячі гривень.
Разом з тим, щоб полегшити ситуацію, з першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року мав запрацювати новий рівень пенсійного забезпечення накопичувальний. Акумулюватися гроші мають в недержавних пенсійних фондах, але запуск цього рівня відклали. Термін, який називається дві тисячі двадцятий рік. Ви кажете, що то все через ем ве еф, але в Мінсоцполітики кивають якраз на депутатів і кажуть, що е, там є у Верховній Раді свій законопроект, але його не розглядають.
Ось меморандум з Міжнародним валютним фондом за підписом президента, прем'єра, голови Нацбанку. Тут зобов'язання відстрочити на два роки введення страхової нового рівня пенсійного забезпечення. Чому? Тому що вони хочуть, щоб далі в пенсіях була уравніловка. Вони не хочуть платити справедливу пенсію. Коли сьогодні пенсія, незалежно від того, хто все життя працював, хто на печі пролежав, однаково получають пенсію.
Добре, із цим з'ясували.
Оце...
Тож давайте ваше, ви за накопичувальну систему, ваше бачення, як вона має працювати, хто має відраховувати ці відсотки? Роботодавець чи сам працівник? І який це буде відсоток? два відсотки, сім відсотків?
Ми пропонуємо, щоб внески до пенсійного фонду і зарплати кожної конкретної людини йшли на її персональний рахунок, і потім, щоб вона могла ними користуватися.
А хто має платити?
Люд...
Роботодавець
Людина має платити за себе, тому ми...
зі своєї зарплати?
Абсолютно правильно, саме тому ми добиваємося збільшення зарплат. Тому що коли сьогодні мільйони українців отримують копійчані зарплати, вони будуть отримувати таку саму копійчану пенсію.
Так, є. І? І за який відсоток від цієї зарплати ви?
Це буде залежати, це вже деталі. Головне, щоб людина, яка чесно все життя працює, повинна отримувати справедливу пенсію, а не бомжувати, як сьогодні по смітниках колишні вчителі, лікарі, пляшки ходять, збирають, щоб прожити.
З'ясували.
Ганьба просто.
Дуже важливе питання. Сьогодні в Україні два з половиною мільйони людей з інвалідністю. І ви заявляєте, що хочете, щоб Державна допомога по догляду за ними становила не менше мінімальної зарплати. Щоб цей догляд ішов у стаж, треба покращувати інфраструктуру, заохочувати роботодавців брати людей з інвалідністю на роботу. Ну, що тут скажеш, що ближче до виборів, то більше соціальних ініціатив від депутатів.
Питання не в виборах. Коли влада розказує про те, що ми йдемо до Європи, подивіться, як у Європі ставляться до людей з інвалідністю. І подивіться на наших людей, на візочках, вони нікуди не можуть дійти. Подивіться на незрячих, які не мають жодної пристосованої інфраструктури. Тому я пропоную, щоб в бюджеті от на оборону не менше п'яти процентів виділяють. Я пропоную не менше трьох відсотків державного бюджету тратити на потреби людей з інвалідністю. Ті, хто доглядає за людьми з інвалідністю, не відмовляється від рідних, доглядає за ними, повинні отримати державну допомогу не три копійки, як сьогодні, а не менше мінімальної зарплати, щоб це йшло в трудовий стаж, щоб потім була пенсія, щоб виділяли на зміну Д Б Н, житло будувати, інфраструктуру будувати, переходи будувати і так далі. Тобто ставиться до людей з інвалідністю, яких мільйони в Україні, по-людськи, а не безсовісно, як сьогодні.
Зрозуміло. Але насправді Верховна Рада ухвалила велику кількість законопроєктів, які захищають права і можливості людей з інвалідністю, але найбільша проблема в тому, що ці закони не виконуються, бо немає відповідальності за невиконання законів України.
Найбільша проблема полягає у тому, що закони не фінансуються. Закон по чорнобильцях, закон по інвалідах, закон по афганцях, нічого не фінансується.
Дякую. Все, я вас почула.
Тому я й пропоную три відсотки державного бюджету спрямовувати на потреби людей з інвалідністю.
У тому числі і не фінансуються. Все. Почули вас. Дякую. На питання сьогодні відповідав лідер радикальної партії Олег Ляшко. І ми...